Вітаю, глядачі! Нагадаю, Асоціація експертів зі сталого розвитку підготувала для вас програму «Експертна думка сталого розвитку». Якщо ви представник бізнесу або державної влади, ми запросили експертів сталого розвитку, які допоможуть роз'яснити, як залишатися сталими в умовах глобальних викликів. Попереду у вас серії від експертів сфери фінансування, інвестицій, антикризового менеджменту та сталого розвитку. Продовжуємо нашу програму «Експертна думка сталого розвитку». І сьогодні хочу представити наступного нашого експерта – це Сергій Поровський. Сергій Поровський має понад 17 років професійного досвіду та досягнення у сферах енергоефективності, відновлювальної енергетики, зменшення викидів парникових газів та запобігання зміни клімату. Пан Сергій займався управлінням інвестицій, консультуванням міжнародних організацій та агентств ООН, а також займався розробкою сучасних фінансових механізмів в сферах промислової енергоефективності при UNIDO, також відновлювальними джерелами енергії та зниженнями викидів парникових газів завдяки реалізації проєктів спільного відродження. Пане Сергію, на сьогодні в умовах війни в Україні чи можете змалювати ситуацію, як змінилося відношення політики UNIDO щодо енергоефективності в Україні? Взагалі, які зміни в Україні відбуваються, на що це вплине і як вплине на сам бізнес безпосередньо?
Дякую. Це декілька питань. Насамперед, UNIDO має найбільший, понад 25-річний та вузькоспрямований досвід щодо промислової енергоефективності серед усіх агентств з розвитку ООН. В Україні втілюється декілька проєктів UNIDO і один безпосередньо, в якому працюю я, застосування системного підходу щодо енергоефективності у промисловості, впровадження системи енергоменеджменту відповідно до стандарту ISO 50001. Я не дарма зазначив саме назву цього стандарту, тому що, на відміну від більшості стандартів, це є, по суті, інструкцією до конкретних дій для підприємств, щоб досягти оптимізації енерговикористання та збільшити енергозаощадження. В умовах війни питання доцільного використання енергоресурсів стає ще більш гостро, ніж у нормальний мирний час, тому що певних видів енергоресурсів може просто не бути у необхідній кількості. Питання енергоефективності у промисловості має бути стратегічно головним саме у процесі відновлення підприємств та української економіки в цілому. Про це ми наголошували у відповідних офіційних робочих групах Національної ради з відновлення України.
Щодо відношення UNIDO до України, то моя особиста думка, яка дещо співпадає з деякими попередніми заявами керівництва, ми могли б робити більше. У перші 2 місяці війни головним було зберегти діючі проекти, бо зазвичай все просто закривається. Було непросто, проте нам це вдалося. Потім за рахунок активності конкретних людей почали працювати по можливим напрямкам та над новими ідеями. Звісно, хотілося, щоб цей процес рухався швидше, і це можливо за умови чіткого формування запиту з боку державних інституцій, міністерств вже до UNIDO. Сподіваюсь, нам все ж таки вдасться запустити нову потужну програму з відновлення промисловості з фокусом на заходи з енергоефективності. Головним пріоритетом, особливо з боку держави, зараз має бути підтримка бізнес-процесів та досягнення економічного відновлення. Потім зростання. Чим сильніша економіка, тим сильніша держава.
Дякую за відповідь. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як головний експерт з фінансування та політики енергоефективності UNIDO, ви сприяли розробці та запуску унікального фінансового інструменту. Він називався «Фонд гарантування кредитів для реалізації заходів з енергоефективності у промисловості». В цьому напрямі що сьогодні працює і може бути ефективним для українського бізнесу, саме в умовах війни?
Дякую. Так, не просто сприяв, а створив та, можна сказати, продавив запуск такого фонду. Він є first of its kind не тільки для UNIDO, а взагалі для Агенції з розвитку ООН в Україні. Цей фонд створено за принципом використання гарантійних інструментів для полегшення доступу підприємств до кредитного капіталу. Фонд було запущено UNIDO разом з Укргазбанком саме на полегшення отримання підприємствами кредитів на впровадження заходів з енергоефективності. Маю наголосити, що навіть в умовах війни ми не зупинили роботу цього фонду. Навпаки, особисто я, як людина з багаторічним досвідом управління міжнародними інвестиціями до мого залучення в UNIDO, розумію, що в таких воєнних умовах, в яких зараз виживає український бізнес, дуже важко думати про якісь інвестиції в енергоефективність або в будь-що взагалі. Ризики великі та непередбачувані, ситуація є нестабільною, а діюча облікова ставка у національній валюті просто є вбивчою. Проте це і є суттю гарантійних фондів, коли ризики важко оцінити або передбачити, є сторона, яка їх зголошується покрити. Такою стороною якраз виступив наш проект UNIDO. В межах об'єму фонду в 1,5 мільйонів доларів США ми повністю гарантуємо кредити до 150 тисяч доларів США в еквіваленті на одну юридичну особу на впровадження заходів з енергоефективності. Звісно, в нас є критерії оцінки, щоб бути впевненими, що кредит буде цільовим та виданий добросовісному позичальнику.
Отже, якщо ваше підприємство зацікавлене у впровадженні заходів з енергоефективності, зменшенні операційних витрат, але боїться цього робити із-за воєнного стану, зважте, що є такий фонд гарантування кредитів, який зараз є в Укргазбанку та у рамках якого UNIDO гарантує видачу цільових кредитів на промислову енергоефективність. Відповідно, умови по заставі будуть абсолютно мінімальні, а відсоткова ставка дещо нижча за звичайну. Ще для більшої підтримки цього напрямку та позичальників фонду у нас є програма підтримки на впровадження системи енергоменеджменту у вигляді високопрофесійних тренінгів та компенсації послуг експертів. Навіть минулого тижня у рамках співпраці з іншим проектом UNIDO ми провели одноденний семінар для підприємств індустріального парку у Білій Церкві та вже на сьогодні отримали 7 підписаних листів про наміри, що практично означає про початок нашої допомоги у впровадженні системи енергетичного менеджменту для них вже з жовтня.
Чудово. Чудово, що є такі програми. Дякую вам за повідомлення і цю інформацію. Ми також знаємо, що вас залучили як радника міністра енергетики та вугільної промисловості ще в 2015-2016 роках з метою активізації позиції міністерства щодо розроблення профільного законодавства з імплементації директиви тоді 2012 та співпраці з рядом країн – Данії, Норвегії, Італії і донорськими іншими організаціями. На сьогоднішній день які є донорські такі подібні програми, якщо ви можете повідомити?
Так, як позаштатного радника по напрямках енергоефективність та відновлювальні джерела енергії. Не дивлячись, що це було давно, приємно, що ті вектори, про які тоді тільки дуже складно говорилось та напрацьовувалось, зараз нарешті активно рухаються вперед. Минулого року до війни у жовтні був прийнятий закон про енергоефективність, який якраз транспозиціонує положення директиви ЄС 2012/27. Зараз вже розпочалась робота по вторинному законодавству та нормативним актам до цього закону. В частині промислової енергоефективності UNIDO підтримує цей процес. Щодо роботи інших програм технічної допомоги та міжнародної співпраці, то, звісно, вони є. Проте в тих умовах, в яких ми виживаємо в Україні, нам потрібна значно більша допомога по відновленню насамперед національної економіки. Але такі проекти та програми потрібно створювати, що, крім часу, вимагає проактивної комунікації з боку уряду, насамперед СОВів, до міжнародних партнерів з розвитку. Так зараз формально називають донорів.
Дякую, пане Сергію. Давайте тепер поговоримо ще і про політику та управління природними ресурсами. В цьому напрямі теж експерт. А як ви бачите зараз зміни державного законодавства, які можуть більш сприяти сталому розвитку країни?
Відповім коротко, бо моя професійна діяльність зараз зосереджена тільки на частині ланцюга.
Стратегія економічного розвитку та управління використання ресурсів для сталого економічного розвитку має спиратись на такий ланцюг, послідовність цілей. Це, по-перше, енергоефективність та ресурсоефективність, це доцільне оптимізоване використання ресурсів в усіх економічних процесах. Друге – це зменшення викидів парникових газів у СО2 еквіваленті та запобігання зміни клімату. Третє – зменшення впливу на довкілля. З цих трьох елементів перший є найбільш фінансово вигідним навіть на рівні бізнесу. Другий та третій є вигідним лише з урахуванням взаємопов'язаних процесів, таких як, наприклад, запобігання енергетичної бідності, це забезпечення енергетичними ресурсами за доступною ціною всіх рівней споживачів у необхідній кількості, попередження значних втрат сільськогосподарської продукції та можливого голоду, що може відбутись у разі зміни клімату, охорона здоров'я, пов'язана з чистотою повітря та водних ресурсів, ну і збереження біорізноманіття. Приємно, що є проактивні експертні групи, які займаються цими питаннями, такі як Європейське українське енергетичне агентство, Асоціація експертів сталого розвитку, Екотрансформація, Екобізнес. Наш проект UNIDO з ними співпрацює та підтримує ініціативи, що відповідають цілям проекту. Але всі ці три елементи, які я зазначив, і відносяться до сталого економічного розвитку, є вкрай важливими та необхідними вже на сьогодні та є вигідними на рівні суспільства та на рівні бізнесу.
Пане Сергію, і таке заключне питання. Дайте, будь ласка, топ-3 поради бізнесу від вас в сьогоднішніх умовах. Що треба робити?
Ну, складно давати поради в таких умовах війни, проте я вважаю, що навіть за складних часів має бути вікно можливостей, яке в принципі полягає у тому, як ми будемо відновлювати нашу економіку, бізнес-процеси, промисловість. Тому, окрім більш як застереження готуватись до складної зими, на жаль, мої три поради для власників, керівників промислових підприємств будуть такі. Насамперед, перше, зробіть енергоефективність пріоритетом в оптимізації виробничих процесів. По-перше, ви зможете скоротити операційні витрати на постійній основі без втрат обсягів виробництва. По-друге, ви знизите ризики зупинки виробництва у разі зниження наявності енергоресурсів. А якщо ще правильно порахувати фінансовий результат від заходів з енергоефективності, то буде зрозуміло, що це дуже вигідно.
Друге, для середніх та великих підприємств я дуже раджу впроваджувати систему енергетичного менеджменту. Ви здивуєтесь, але весь багаторічний міжнародний досвід програми з енергоефективності UNIDO демонструє, що додаткові вигоди від впровадження системи енергоменеджменту становлять понад 40%. Звісно, конкретні цифри залежать від конкретного виробництва та професійного рівня фахівців, що впроваджують систему енергоменеджменту. Ну і по-третє, шукайте можливості, будьте проактивні та не бійтесь висловлювати свою позицію, свої потреби та проблеми. Вже розробляються нові програми або прямої донорської підтримки, або консолідованої через уряд, державної підтримки. Часто густо вони розпочинаються з проведення дослідження, опитування. Ми якраз закінчили проводити таке опитування, так от рівень активності надання відповідей становив лише 11-12%. Хоча для правильного конструювання таких програм підтримки якраз важливо розуміти, у чому ця підтримка є практично потрібною для бізнесу. Наостанок ще раз підкреслю, що з боку UNIDO ми підтримуємо бізнес на шляху до підвищення енергоефективності. В нас працює фонд гарантування кредитів для пільгового, беззаставного кредитування. Є програма підтримки промисловості у вигляді тренінгів з впровадження системи енергетичного менеджменту. Минулого року ми також запустили національну програму винагород «Лідери з енергоменеджменту». Проте зараз вона на паузі та буде відновлена відразу після закінчення воєнного стану.
Дякую, пане Сергію. А тему ми продовжимо вже з іншими спікерами.